Доброго дня, десяте вересня. Кілька вже відео я і мені в там Viber писали про сорт Чемпіон. От, на хто там прищеплював, вирощує на різних підщепах. От кілька людей я бачив. І про цей сорт. І я хотів окремо відео зняти, щоб якраз на цю тему, як Чемпіон показує себе на різних підщепах, тільки не в плані урожайності, як в тому році я знімав, а саме як реагує на невистачання кальцію. От візьмемо, наприклад, сіянець. От почнемо з сіянців. От бачимо, тут у мене практично вже осипалося. І під, ну, підживлення кальцієм однакове було на всіх підщепах е, Чемпіону. Тому тут взагалі вже плодів немає, вон бачимо, є поодинокі висять. Проблема в тому, що на сіянцю Чемпіон е, дуже крупні плоди виростають. Десь за триста грам практично. І там чим більше плоди, тим більше кальцію треба їм, особливо в кінці літа. І якщо не давати кальцію, то там на цьому сорті на сіянці обов'язково буде підшкірна плямистість, гірчата плямистість. От як бачимо, немає тут Семеренко, Аскольда, все чисто, Граніт Сміт без проблем. Чемпіона вже практично немає. Так, тут на Антоновці трошки краще показує, але теж проскакує підшкірна, але тут плоди завжди в мене набагато менші. Ну, от бачимо, навіть отакий плід, ну, він довго не буде лежати. Оце це саме гірчата плямистість. Я сьогодні буду обробляти хелатом кальцію, щоб покращити лежкість зберігання. Відео у мене вже на цю тему було. Ось. І, звичайно, вони будуть і осипатися, і не лежати довго, і смак, і товарний вигляд втрачати. Але найгірша ситуація це в мене тут на, на росавці, теж на сіянцю. Ось тут завжди плоди в мене дуже крупні, самі крупні от на цій підщепі. І от якраз саме дужче вони в мене пошкоджуються. Ну, ось оцей плід взять. Він міцно тримається на дереві, але під власною вагою іноді він, якщо кілька там завязі, то витісняють один одного. Плоди тут завжди в мене крупні, і результат бачимо. Ось вони вже навіть осипаються, от, і починають гнити. Не пошкоджені нічим. Просто От. Бачимо, навіть на дереві такі плоди не будуть довго висіти. І зараз підійдемо на підщепу сто шосту. А, тут ще один сіянець у мене теж, і ось я прищеплював теж чемпіон. От такі плодяки здорові. Тут теж треба було разів п'ять пройтися кальцієм. От одну-дві обробітки я точно не встиг зробити, упустив в серпні місяці, як, так як мене не було тут. Бачимо результат, все валяється. От пошкоджено пішкірною, плоди бачимо не червиві, і все долі валяється і перегнило. Це підходжу до сто шостої підщепи. Тут ситуація дещо краще, я б сказав, набагато краще. Але теж зараз подивимося, я наче навіть тут не бачив. Цей рік чемпіон тут в мене не зовсім показує той урожай, як я привик. Але от на сонці, та ще коли великі плоди, то там теж проскакує ця проблема. Але не такій степені, як на сіянцю. На карликах, полукарликах в мене немає чемпіона, але думаю, там ситуація набагато краща. От. Плоди тут на сіянцю завжди крупні, так як корінь хороший, там завжди вологи вистачає, поживних речовин. І за рахунок цього от така ситуація, що великі плоди в першу чергу починають пошкоджуватися. Тому іноді я стараюся чемпіон сильно не нормувати, щоб вони великі не росли. І те саме стосується ліголя. От там теж великі плоди виростають і теж їм не вистачає кальцію. Якщо я багато вчасно не оброблю, і разів п'ять-шість, то буде те саме, як і з хонікріспом, що буде або долі, або буде покрите п'ятнами. Так що от таке спостереження. От хто хоче цей сорт садити, ну, я думаю, інформація, можливо, пригодиться на майбутнє. Ну ось в деяких сортах, от чемпіон, крупні плоди, проявляється така проблема, як ми бачимо, плямистість гірчата, наче збирав не було, і тут ось масло пішло. І плоди вже такі, як кваша робляться. І ну, зараз буду під дерева підкопувати. А що робити? Фактично третина врожаю. Ну, ось такий здоровий плодяка. Бачимо. Така ситуація. Така ситуація нехороша.